Друзі, привіт! Сьогодні 16 серпня 2024 року, 6:15 ранку. У мене тут з'явилася обновочка, ну тобто протестувати спінінг. Виїхав на хижака, пора вже середина серпня, пора вже ловити хижака. Спробую так тут у себе по мілячках покидати силіконочку з офсетником чисто по траві, по зарослях, по таких маленьких віконцях протягувати. І заїду на одну-дві ямки поджигувати теж спробую. Ну ось, у мене така, можна сказати, обновка, протестую. Ось спінінг, ось такий Blackfire від Flagman. Так, зараз я його, звичайно, витягував, але ще ним не ловив, просто розіклав, ще навіть і котушку не ставив на нього. Такий спінінг, бачите, нашого виробника. Ось, ну, сфокусується. Україна понад усе. Такий ось котушкодержатель. Досить легенький спінінг. Так, його характеристики. Довжина 2,29. Тест від 5 до 25 грам. Оце такий джиговий спінінг. Котушечку ми ставимо стару. У мене ось фаворит 2000 S Сапфіра, старенька котушка. Ну, тут стоїть шнурочок 0,12. Ну, це ось ми будемо. Ось така палочка. Так, друзі, ще в мене одна обновочка. Ось така сумочка для хижака. Бачите, ще зовсім нова. Ось виробник. Бачите, з карманами, тут з усім через плече. Ось дивіться, навіть є. Сюди можна така EVA причепити вашу приманочку гачком. В общем, все як положено. Тут ось у нас покажу зараз, бачите, такі кармани. Зараз що ще в карманах. Ще ось тут у мене є самі різні, ну це ми будемо випробувати. Тут дуже багато всяких ось поролонок. Самих-самих різних кольорів.
Є поролонки теж цього ж виробника. І ще в мене є, зараз я вам покажу. О, і ось такі самі-самі різні мандули є. Такі трьохсоставні, чотирьох, в самих-самих різних кольорах. Ось такі є штуковинки. Ну, а це тут силіконочки. Ну, придбав ще я два воблера. Ось такі. Я не дуже великий любитель на воблер. Ну, мені продавець посовітував. А ну, щас видно буде, що тут написано. Ну, ось такий. Ось. І ось воблер попер. Ось такий. <laughs> Спробуємо. Ну, в общем, поки що так. Будемо пробувати зараз. Тут я говорив на силіконку. Ось. Спробуємо ось на оцю, на таку, на іншу. Просто силіконка із офсетником. Ніякого ні грузика, нічого. Так, а. Дуже нема десь закинуть, бачите? Дуже нема десь закинуть, бачите? Аж занадто все заросше. Отак. Води мало. Це сула нижче. Удає. Не хоче, бачите? Не хоче. Тут не хоче. Поїхали, спробуємо далі. Друзі, ось тут таке коров'ячий пляж. Какашок, бачите, скільки. <laughs> Спробуємо тут зараз. Таке більш перспективне місто. Є тут такі Про галинки, де може ховатися щучка. Тут мілко. Нам цікава атака на таку рибалку поверху, вона красиво вискакує. Друзі, зараз попробуємо ще зарядити ось таку силіконочку. О, ось така. Це така більш судакова, ну вона хороша і на щуку. Друзі, а ну ради цікавості зараз. Це тут, звісно, на нього так ловить не знаю. Ну, я раз бачив, один парень кидав здалека на оцей вобле попер. <coughs> Ну, зараз і я попробую. Ого, а він важкуватий для цього спінінга. Ой. Ого. Цікаво, а ну як він хоч. Ага. Крутиться. Ну. Добре, зараз ще разок. Цікава штуковинка. Хай буде. <laughs> Такого в мене ще не було. Треба піти узяти силікон. А хоча, друзі, зараз я хотів випробувати. Просто протестувати. Давайте зараз ось ми візьмемо ось таку силіконочку. І візьмемо грузик. Ось вам 5 грам. Ось зараз поставлю мінімальний вес для теста цього спінінга.
Летить нормально, як для 5 грам. Ви знаєте, дно відчуваю. Так, єлі-єлі, але слабенько, але відчувається. Можна, як нема вітру, невелика течія, можна ловити із мінімальним тестом для цього спінінга. Можна. Не дуже комфортно, але можна. Добре, це ми попробували. Ну що ж, друзі, зовсім щось не хоче щучка брати і взагалі тишина. Ось тут верховодик тільки трошки койде плюскає, а так і скиду нема. Ще давайте протестую ось 24 грама плюс силіконка. Тобто поставив приманку максимально заявленого тесту спінінга, приблизно 25 грам. Ну тут глибина не та, ну летить нормально, не провалюється. Ну, вообще, дух. Відбивав вообще так звонко. Тобто нормально. Я вам скажу, ось 24 грама грузик плюс силиконка. Вообще чітко. Тух. Ну, понятно, такий груз. Де щоб так швиронуть максимально далеко. Ось навіть я не сильно махнув, то метрів на 50, на 40 легко І максимально заявлений тест теж, в принципі, можна сказати, нормально. Так, що я хотів? Ага, ось. Давайте оцю ось. Ось така величенька силіконочка у вигляді сомика. Лох колір 28 грам. Плюс силіконка, тут буде вже далеко за 30. Ну, по вершинки чувствується, що прогинається важкувато вже. Ну, зараз спробуємо акуратно ненько закинуть. Да, трошки є провал, але летить добре. Акуратно можна, ось вам далеко за 30 грам. Ну, любий спінінг буде провалюватися. Коротший не так, там 1,80 м, з хвостиком 2,10, а цей, нагадаю, 2,29. І ще разок попробую. Давайте з-за голови. Да. Є невеликий провал, але різко не закидать, плавний замах. Можна, я вам скажу, трошки перегрузити, нічого страшного в цьому нема.
Ну ось, друзі, і все, буду збиратися додому. Сьогодні більше не рибалка, а тестування ось цього спінінга BlackFire від Flagman з тестом 5,25 грам і довжина 2,29. Ну, що я по ньому скажу? Ви самі все бачили. Можна відчуває мінімальний тест, 5 грам ставив грузик. Слабенько, поганенько, але по кінчику, навіть якщо твердий ґрунт і в руку віддає, трохи чуть. Можна, не дуже так комфортно, але 5-6 грам можна. От уже отакі десь грам 10, 12, 14, 16.
Чітко. Хорошо відпрацьовує, чуть усе у руку віддає, все нормально. Ставив максимальний 25 грам, теж нормально. Перегружав, як ви бачили, ставив 28 плюс силіконка, там грам 35 точно є, 10 грам перегруз, як би сказати. При закиді провалюється трошки, ну <laughs> це ж перегруз, нічого, тест 25, а я закидав 35. Але акуратно можна. Ну, а що ви хотіли? Це досить таки бюджетний спінінг. Я не кажу, що він там найкращий, хороший, поганий чи який він. Ну, тобто рибачить можна. Я думаю, за такі гроші цілком, цілком достойний екземпляр. Так що ось таке. Кого цікавить, то можете зайти на сайт Flagman.ua і знайти цей спінінг. Ціна там все є. Так що ось так. Мені, в принципі, сподобався спінінг. Нормально. Я ж кажу, що це ціна, якість цілком справедлива. Тут не кажеться там, що чи дешевий, дорогий, так, є набагато кращі спінінги, але вони в рази, в рази, в рази дорожчі. Тобто, кому не дозволяє бюджет або не часто ловить, так, туди-сюди, цілком може придбати такий спінінг, ловити і, я думаю, буде задоволення. На жаль, рибки нам не вдалося спіймати, хотілося б ще б його почувствувати, хоча б таку з пів кіла кіло щучку потягнути. Ну, я гадаю, він справиться з легкістю. Так що, друзі, ось така рибалочка сьогодні. Більше огляд, а не рибалочка. Кому сподобалось, то ставимо лайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. На жаль, ще зовсім-зовсім не маю часу виїхати на нормальну рибалку. Це так ось на годинку вискочив і все. Так що ті, що мої підписники, вибачайте, все викроюю, викроюю время. Зараз у мене трошки-трошки є там проблеми. Ну як проблеми? Нема коли рибалкою. От і все. Хоча рибалка це для мене дуже важлива, але от, на жаль, зараз така ситуація, що немає мені коли поїхати. Ну нічого, нічого, ще ось трошки-трошки, і я гадаю, все буде гаразд. Почну їздити часто, буду ловити не тільки тут у себе, а буду виїжджати униз, туди-сюди, на різні рибалки, види, тобто і на хижака, і на білу, і на фідер, і на поплавочку, і на спінінг. Все, чуть ще трошки, трошки почекайте, і все буде гаразд. Ну а на цьому все. Пока. Слава Україні!